Так, донний пилкозбірник два нуль. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дванадцятирамковий донний пилкозбірник, який можна включати і виключати. От, за допомогою спеціального віконця. Ми розвертаємо донний пилкозбірник і дивимось. Ось о. Він, дверка, дверка з, на, з набором. Значить, зараз відкриваю. І так в мене лягла ця засувка. Ну, тут, в принципі, все понятно. Тут все понятно, як білий день, як білий день. Ми витягуємо, собственно, саму касету. Касета зроблена о, дуже вміняємо. Касета зроблена дуже вміняємо. Значить, всі пропіли зроблені під решотки, согласно калібру решоток. Богу дякувати, є такі пилки, фрези. От. Значить, откручуються саморези і можна витягнути, собственно, самі решотки. Он вона сама. Це все. Тут зазор тринадцять міліметрів вистачає. Ну і, собственно, отакий приросток. Що я добиваюсь цим? Я не роблю там другого льотка, щоб переводити пчолу або вверх, або вниз. Ні, я не роблю цього. Я просто розвернув його догори крабом. Я зараз вставляю. Я зараз вставляю. І в мене вільний, вільний проход, вільний проход по решотки, по решотки в сам вулик. У мене вільний проход. Тут у нас все максимально ущільнено. Так у нас виходить. Ну і закривається все і поворотною етою, значить, этот. Що тут у нас ще є? У нас тут, тут є лоток. Ну, його так невдобно одним пальцем. Зараз я достану, зараз, хвилинку, я достану двома пальцями. Так, собственно, лоток, лоток, нержавіюча сітка, один на один міліметр. А там внизу просічна сітка, яка, зараз я покажу, Зараз я висуну касету, яка, яка повністю перекриває весь доступ до вулика. Просічна. І так ми вставили. Що ми маємо? Зараз у нас виключений, тобто, ну, може не стоять, пчолка рухається по цій решетці, де просипається, нижня, де просипається пильця, це коли він включений, а зараз виключений, все, вона заходить тут вільно, ніде нічого нікуди не попадає. Тепер ми, опять же, винімаємо касету ззаді, ми не пересікаємо а, глісаду пчели. От, ми перевертаємо по осі Z і вставляємо саму касету. Все, вона в мене накрила, вона в мене накрила, собственно, зараз я покажу, вона в мене накрила прильотку, і он ми бачимо в ній, бачимо все. Бачимо все. Пчолка вільно заходить, кругом розпространяється, ну і, собственно, собственно, пильця через оту решетку нижню просипається вниз і попадає от в такий вставлений лоток. Сейчас, хвильку, отак. Все, вставили, ну і закривається. Собственно, це все. Бажаю успіхів і хорошого врожаю меду і пилку.